Доброго ранку, малята! Рада вас усіх вітати! Сьогодні вивчимо віршик на пам'ять про світлофор. Послухайте його. Світлофора є три ока, ними світить на всі боки. Як засвітиться зелений, йди скоріше, не зівай. Світить жовтий – зачекай, а червоний – стій, не йди, щоб не трапилось біди. А тепер скажіть, будь ласка, скільки очей у світлофора? Так, світлофора є три ока, ними світить на всі боки. Що будете робити, як засвітиться зелений? Як засвітиться зелений, йди скоріше, не зівай. А що як жовтий? Світить жовтий – зачекай. А як засвітиться червоний? А червоний – стій, не йди, щоб не трапилось біди. А тепер всі разом повторимо віршик. Світлофора є три ока, ними світить на всі боки. Як засвітиться зелений, йди скоріше, не зівай. Світить жовтий – зачекай. А червоний – стій, не йди, щоб не трапилось біди. Дітки, вивчайте на пам'ять віршик та присилайте нам відео.